Я Стрижиус Лідія Васильівна, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження. Дозволяю Роман Поліні Віталіївні використовувати матеріали цього інтерв'ю для науково-дослідної діяльності.
Е, так, дякую. Е, можете розкаж- розказати трохи про себе, звідки ви, ким працюєте і де зараз проживаєте?
Я проживаю в місті Звенигородка Черкаської області. Працюю в Звенигородській центральній районній лікарні старшою медсестрою травматологічного відділення.
Угу.
Під, під, ну,
Е, я хотіла вас запитати про катастрофу на Чорнобильській АЕС. Як ви це пам'ятаєте? Ну і для початку, чи до катастрофи ви колись чули про існування міста Прип'ять? Може, колись там були навіть?
я там не була, під, ну, за, за Прип'ять ми дуже багато чули, тому що там була сама більша е, а, а, атомна електростанція. І тому ми всі були поставлені до відома, що вона дуже багато нам виробляла електроенергії і на другі країни, і для нас, і для Росії, і для Білорусі. І ми, ну як, були ознайомлені з тим. Під час катастрофи, яка сталася двадцять шостого марта дев'ятсот вісімдесят шостого року, ми знаходилися з дітьми в селі Хлипнівка. У нас там дуже великий гарний ліс, і ми там цвіли, цвіла трава, було дуже красиве, тихе, тихий день красивий такий, дуже насичений. Ми гуляли з дітьми і раділи, що така хороша погода, таке все. І тоді, коли ми повернулися з прогулки, ми дізналися, що сталася аварія на Чорнобильській АЕС, що блок зірвався і що у Прип'яті сталася велика катастрофа. Чорнобильська АЕС знаходилася коло Прип'яті. І дуже багато людей у Прип'яті не знало про це зразу. Тоді почалася евакуація людей, дітей, і це було дуже, дуже, дуже страшно, тому що оці, оцей атом, який е, зірвався, він пішов і на, на, на Радянський Союз, і на Білорусію, і покрив Україну всю. І це було дуже жахливо, тому що це були дуже тяжкі результати для населення, для діток, які опромінювалися, для всього. Тому нам приказали, щоб були закриті вікна, двері, щоб менше знаходилися ми на вулиці, щоб не облучалися. Дуже багато з нашої Звенигородки взяли добровольців, які поїхали туди, щоб ліквідувати цю аварію. Тоді вони почали енергоблок там якийсь робити, щоб закрити цей, як сказати, саркофаг якийсь робили зверху, щоб накрити ці викиди, щоб їх менше було у повітрі. Дуже Прип'ять пострадала, були вивезені всі люди, осталися тільки працівники, які там працювали, і е, люди, це були з великої букви, тому що вони получали там велике облучення і дуже багато після цього їх померло, заболіло лучовою хворобою, і це дуже вплинуло на наші, як сказати, на наше життя, на наші мислі, на наші переживання. Всі дуже турбувалися про дітей, тому що діти е, постійно просилися на вулицю гуляти, ми трохи їм запрещали це все, але з временем якось втягнулися, але последствия були дуже, дуже і дуже тяжкі для нашої країни, тому що дуже багато людей перенесли ці лучові болезні, було дуже багато смертей після цього, але так все встаткувалося і ну, помаленьку-помаленьку стерлося це все. Але в Прип'яті там е, осталася охрана, щоб ну, не займалися люди мародьорством, щоб не їхали туди, не грабили, не це, тому що квартири були покинуті, дома покинуті, все, все замерло там. Але люди оставалися там вахтенним методом на праці, і їх возили на роботу, з роботи. Вони були спеціально вдіті костюми, які знімалися і провірялися в них степень облучення. І, і так ми продовжили жити з цим усім. Прип'ять не заселили по-новому, хоча люди помаленьку стали у, у села Прип'ятського району повертатись, тому що ну, не могли змиритися з тим, що вони покинули хати, що їм вони привикли там жити, це їхня, як я сказав, місце, в якому вони народилися, в якому прожили, і їм хотілося все-таки туди повернутися.
А ось ви сказали, що ви дізнались про катастрофу і свою реакцію. А як саме ви дізнались? Це з новин, чи знайомі розповіли, чи як?
Люди почали балакати між собою, а тоді ми повключали телевізори, і в телевізорах нам сообщили, що реактор зірвався четвертий на Чорнобилі, і щоб усі готувалися до того, що якщо його не накриють, то все время буде викид в атмосферу цих радіоактивних веществ, і щоб усі були до цього підготовлені. На, через днів три-чотири у нас стали на роботі перевіряти радіацію, міряти фон радіаційний і в повітрі, і у зданнях, і, і все. І це було дуже, дуже неприємно і дуже волнительно, і дуже це все діяло, ну, все це дуже впливало на нервову систему, дуже між собою люди якось сплотилися, один одного е, вислуховували, допомагали чим могли. Це було дуже тяж, тяжкий час такий для простої людини, це було дуже важко, і для правительства це було дуже важко, тому що треба було навести порядок якийсь в Україні, трохи дати людям можливість повірити в те, що воно зробиться, що все буде добре. Ну і вони все-таки змогли накрити цей четвертий енергоблок цей, і якийсь саркофаг зробили. Ну, я там не була, не бачила, але чула від людей, що все одно потроху Чорнобиль дихає, що трохи ці радіоактивні вещества, трохи вони випльовуються, але які, яким чином і як воно це все впливає на природу, ну, впоследствии розказували, що мутація і рослин, і тварин там пройшла по-своєму, що мутірували, і рослини стали дуже великими, те попропадало, а те це, ну, я не була свідком, не бачила, але таке чула від людей.
Угу. А ви казали про добровольців, які самі поїхали з Звенигородки допомагати при тій катастрофі. А чи були серед них хтось з ваших знайомих чи близьких людей, і чи добре все з ними зараз?
Дуже багато було знайомих, навіть сусід наш Шалденко Володимир Михайлович їздив, <clears throat> був у перших рядах. Тоді у нас Із лікарні відправляли дуже багато. Мій доктор, травматолог Айрапетян Вардан Григорович, <coughs> був там. Були вони по тижню, мінялися, то їх завезли, тоді привезли, розказували, що зона охороняється при, при, наче при переїзді цієї зони, їх передівали, вони вдівали комбінезони, маски, ці рукавиці, в общем, коротше, чоботи такі резиняні, які обробляються. І по тижню вони були там, тиждень були, тоді їх привозили. При цьому, як вони приїжджали сюди у Звенигородку, їх дуже перевіряли на радіоактивні вещества і одежу, і їх усіх, але вони спеціально були камери, де вони оброблялися, машини такі були, в яких вони їздили і в яких оброблялися. І вони розказували, що дуже тяжка атмосфера там. Наш доктор був там разів два, то, і він казав, що дуже тяжко, дуже багато діток оттуда вивозили, таких, що отримали облучення. І дуже багато вони там, ну як, транспортували людей дуже багато, тому що Прип'ять чималий город, там багато домів, многоетажок, і, і район коло Прип'яті теж сел багато, і все. І їх розподіляли по цих селах, по цих цих, вони їздили, обробляли, забирали, вивозили, дуже працювали. Ну, більше двох разів їх туди не пустили, вони тільки були по два рази. Раз були сім днів і другий раз. І сусід наш, слава Богу, він ще й досі живий, але все одно проблеми в нього є трохи з здоров'ям, ну, незначні, не такі, як у його, що вони їздили з хлопцями, наче з других областей, то є деякі, що вже покойні, вже немає, але дуже це впливало на людей, тому що це було дуже тяжко.
А чи постраждалі, чи вивозили постраждалих в, до вас у Звенигородку і, можливо, вони обстежувались в лікарні, в якій ви працюєте?
Ні, так, такого в нас не було. У нас тільки обстежувались ті, які їздили туди на роботу. Вони приїжджали і не в лікарні, а в поліклініки Звенигородській. Там спеціально була людина, яка провіряла радіаційний фон у них, і вона тоді записували, що там і як, і ставили їх на учет, брали аналізи крові, провіряли лейкоцитоз. Оце, ну, в такому плані вони були обслідувані, і їм видали чорнобильські посвідчення першої категорії, що вони були там як ліквідатори. І ці люди були на учоті. І Їм трохи міська рада допомагала, трохи поощряла, і кожен год, якщо двадцять шостого це, ну, наче, ну, не, типа не праздник, а пам'ять про Чорнобиль, їм завжди вручалися якісь награди, якісь подарунки. Коротше, власть учитувала те, що люди все-таки добровольно поїхали, добровольно боролися з цим, з цим горем людським, і їх ще й досі почитають. Навіть зараз ось у нас двадцять шостого марта сюди збираються чорнобильці, є в нас е, е, пам'ятник невеликий такий, е, поставили загиб, загиблим на, за, на Чорнобилі. І кожен год туди несуться квіти, провідуються і з подякою до людей відносяться тих, хто віддали життя.
А яка саме була реакція у вашого чоловіка, у ваших дітей? Чи було їм страшно? Чи вони якось не розуміли, що відбувається?
Діло в тому, що діти були ще малі, вони просто не розуміли, що відбувається. Вони просто думали, що батьки не хочуть пускати їх на двір, що, що, це, що вони хочуть у ліс возити. Чоловік мій, він нині покойний, він дуже серйозно підходив до цього, він дуже переживав, він навіть хотів поїхати де в Чорнобиль, але його не взяли, тому що е, він потрібен був на производстві, він був хорошим сварщиком, він працював, варив, о, і йому відказали в цьому. Сказали, що ні, ми не візьмемо, по-перше, по-перше, що производство ти потрібне, по-друге, що є молодші добровольці, які хочуть поїхати. І ми набрали велику кількість із них, і вони наче поїдуть. То е, Яків Васильович дуже переживав, що це він не прийме в цьому ніякого участя, що це е, типа, його не допустили до цього. Але коли приїхав сусід оцей туди і розказав, які там проблеми, і стільки людей приїхало добровольцями, то він трохи заспокоївся, тому що почали робити цей саркофаг, щоб накрити цю, цей четвертий блок. І наче трохи, ну, дуже важко ми всі восприйняли, тому що кожен переживав за своїх дітей, за батьків, за, за тварин, за, за ліс, за все. Тому що ходили такі слухи, що хто зна, що воно буде, яка буде мутація в тварин, яка буде люди, які будуть последствия у діток, які родилися і були не, не дуже малі, тому що е, радіоактивні вещества осідають більше донизу, а діти низенько бігають, пиль піднімають. Це було дуже тяжко для всіх.
А після початку катастрофи вам сказали сидіти з закритими вікнами і старатись не виходити на двір, і тобто діти перестали ходити в садочки, у школи. І скільки це тривало, коли вони, коли відновився навчальний процес і коли вони могли вийти погуляти?
Це, цей період длився недовго, тому що всі повинні були працювати і заробляти гроші, якось жити. По, по сім днів садочки не працювали, школи, школи зробили канікули дітям до двох неділь, а садочки по тижню, і діток не виводили на прогулки, діти були в основному в садиках. Приїжджала служба із поліклініки, провіряла радіаційний фон і на площадках, і в кабінетах, і, і в цих ігрових у дитсадках, то вроді фон був не, не повишений, в пределах норми. Але ж все одно прийшло время, діти пішли до школи, все устаткувалось, ну, ставили условия, щоб діти багато на воздухі не були і щоб діти були в закритому поміщенні. Ну і в результаті пройшло, пройшов час, діти почали розуміти, що це треба дивитися, що це треба обробляти і руки, і обув, і все. І так воно все і встаткувалося. Але ж все одно Черкаську область і наш Звенигородський район, нашу Звенигородку, у нас була повишена радіаційний фон і поставили до Чорнобильської зони, що відноситься. Оце таке.
І внаслідок цього діти, дітей тих, які пережили це, вони мали якісь привілеї, так?
Да, вони мали чорнобильські діти, які пород... наче народилися у час Чорнобиля, ну, в час катастрофи на Чорнобилі і до цього їм видавалися чорнобильські квитки. Такі невеличкі, наче написано, що він в Чорнобильській зоні. Дітям в садиках давали доповнительне питання, соки. У школах так само було безкоштовне питання, о, поки не відмінили Чорнобильську зону. Діти пользувалися льготами, могли безплатно їздити на автобусах. Дітей пускали, давали направлення, до, наче віддихати в санаторії, у лагеря.
Чорнобиль платив там, допустим, п'ятдесят процентів, п'ятдесят процентів батьки. Ну, трохи були льготи, але так, щоб особих не було. Ну, хоч трохи государство і міська рада, і всі поощряли це все, що їм треба допомогти тим діткам і хоч трошки дати їм якесь питання повишене, якийсь кусочок масла більше, і соку, і булочку якусь, і якусь апельсину, і все. Так що були трохи звернуті уваги, і чорнобильські, наче у кого був чорнобильський, хто прожив з вісімдесят шостого року в Звенигородці, то у п'ятдесят п'ять років можна було виходити на пенсію жінкам, о, і п'ятдесят років жінкам, а п'ятдесят п'ять чоловікам. І я підлягла під цю статтю, і я в п'ятдесят років пішла на чорнобильську пенсію. Пенсія була дуже невеличка, але діло в тому, що я мала пенсію і ходила ще працювала, і ще працювала.
Угу. І останнє запитання. Чи якось ви згадуєте зі своїми сусідами, знайомими, можливо, коли якраз річниця відбувається двадцять шостого квітня, чи згадуєте ви якось разом це все, чи вам не хочеться про це говорити?
Це, ні, ми хочемо про це говорити, тому що е, тоді було одне, зараз оця війна, це зовсім ще страшніше, а тоді була теж страшна обстановка, тоді теж ми пережили дуже багато, і дуже багато ми всі якось от і на роботі, і вдома, якщо підходить оце двадцять шосте березня,
Квітня.
квітня, господи, запуталася вже, двадцять шосте квітня, ми дуже як болезненно це згадуємо, восприймаємо і дуже купляємо, ось ми з відділенням купляємо квіти або вінок, або корзинку і їдемо пару чоловік на клад, туди обов'язково до обеліска, до цього невеликого, ставимо ці квітки, згадуємо цих людей, які своїм життям нас, нас підстрахували, щоб ми, щоб повністю сюди не прийшло те горе, щоб не покалічити наших дітей, наших внуків і все. І з сусідами часто сідаємо і згадуємо, хто їздив, хто це, тому що сусід у нас ще й досі ну як, живий, ворушиться ще, ще він у нас такий трошки веселун, і він часто ми згадуємо, як вони туди їхали, як це було страшно, як це все було важко, як жінка його провожала, як діти плакали за ним. Ну, так згадується, тому що це наша епоха, наше время. Ми в своє время пережили це, тепер ще переживаємо цю війну, таке, таку біду, понімаєте, тоді слідуюче покоління буде згадувати війну цю таку страшну. Ми згадуємо той Чорнобиль, який пережили. І хто знає, як він вплинув на всіх, хто поблизості там жив, і хто, скільки є людей, які положили голови там, і які ще й досі працюють, там їдуть, і, як казати, як герої туди йдуть на, на ту роботу, тому що людина із слабким характером, і слабким здоров'ям туди не піде. Ми їм дуже вклоняємося, шануємо їх і віддаємо дань за те, що вони є такі.
Так. Я дуже дякую вам за інтерв'ю. Було дуже цікаво вас послухати.
<laughs> А я дякую вам, що ви мене вислухали, Поліна Віталіївна.
На цьому закінчимо. Нема за що. Дякую, до побачення.
До побачення.